Зібралися ми десятого серпня. Хлопці приїхали вже підготовлені, тому що ми їм давали двотижневу програму на канікулах. Видно було, що всі її виконували, і ми вже поступово почали готуватися до дюфл. На класний турнір ми з'їздили в Черкаси. Дякую за запрошення організаторам турніру.
Бронзові призери.
Звичайно, хотілося кращого, але ми, це був дуже класний інформативний турнір. Ми дуже багато побачили, над чим нам треба працювати. Зіграли з класними командами, з якими ми будемо пересікатися на чемпіонаті дюфл.
Як саме формувалася команда? Скільки діток доєдналося до команди? Які позиції ви підсилили за це літо?
Команда, в принципі, була на відсотків вісімдесят-дев'яносто сформована. Хлопці вже займаються другий, а дехто з них третій рік. Ми літом е, взяли двох е, новачків. Двох новачків ми взяли е, воротаря Лео Ференчука, підсилити воротарську позицію, а також півзахисника Маркіяна Сидора. Е, надіємося, що вони нам додавлять такої мощності, сили, а також е, підсилять нашу конкуренцію на своїх позиціях. Ми мали чудову можливість провести збори як на академії, так і на турнірі в Черкасах. Надавали всім хлопцям плюс-мінус однаковий ігровий час, щоб подивитися їх в контрольних іграх, в спарингах з командами, якими ми, в принципі, будемо протистояти в чемпіонаті. Тому можемо з певністю сказати, що збори пройшли гарно, на жаль, не без травм, що саме таке неприємне, тому що декілька наших лідерів вибули на деякий період часу, тому бажаємо їм швидкого відновлення і повернення в команду. А в загальному в кожній ланці в нас є лідери, сильні гравці. Я думаю, в матчах дюфл тепер всі будуть з ними знайомитись, і вони покажуть свої найкращі сторони і покажуть, на що вони здатні.
Які зараз настрої в команди?
У нас дуже дружній колектив, один за всіх та всі за одного. Ми дуже серйозно готуємося, працюємо на всю та маємо перемагати всі попередні наступні ігри.
Які очікування і які цілі на ваш перший сезон дюфл?
Ну, ми повинні вигравати все, ми дуже налаштовані на це, працюємо, ну і повинні це реалізувати.
Три. Забити ближче, Марій. Добре, Мартин. Пауза. Три. Добре. От, спокійно, спокійно. Чотири. П'ять.
Та, Олекса, добре, забитий. Вертаємося спокійно.
Як вам оновлений формат дюфл?
Я скажу вам так, що буде важко, але водночас буде дуже цікаво, тому що всі матчі будуть з хорошими суперниками. Зібралися найкращі академії, зібралися найкращі відібрані діти в тих академіях. І тому ми зараз хлопців готуємо, що дитячий футбол закінчився, треба ставати вже мужиками і настроїтись на кожну гру як, як на останню, тому що десь, якщо дамо тільки якусь собі слабинку на протязі тижня підготовці або в, в матчах, команда суперника зразу нас за, за це накаже.
Розповідай, які очікування?
Е, Дуже цікаво зробили, що тепер грають не по регіонам, а вся Україна, і ми е, готові до цього, і ми будемо перемагати.
Вже на цих вихідних перший суперник, перший тур, «Шахтар». Як готуєтесь?
Готуємось дуже серйозно, майже кожен день ходимо в зал. Дуже налаштовані на цей поєдинок. Перший тур України дуже важливий для нас, гарно почати його.
Який підхід ви використовуєте у роботі з дітьми?
Ну, дивіться, найважливіший підхід зараз для нас – це навчання. Ми в процесі навчання, та ми і в процесі підготовки до чемпіонату, але саме важливе – це навчання дітей. Навчання як на футбольному полі, так і саме дуже важливо це в побуті, тому що виховуємо в них таке самодисципліну, тому що вони знали, що треба самі. Не ми їх заставляли раніше лягти спати, щоб вони знали, як правильно харчуватися, щоб вони відповідально до цих всіх моментів, які впливають на фут-, тренувальний процес, які впливають потім на саму гру, щоб вони розуміли і вже несли відповідальність чуть-чуть за, за себе.
Які цілі на сезон ви ставите перед командою, перед вашими підопічними?
Ну, ви знаєте, що в цілі в академії завжди максимальні, кожну гру потрібно перемагати, але перемагати не любою ціною, а перемагати і показувати попри це все хороший, якісний футбол.